Всім привіт! Давайте сьогодні передам вам потокову інформацію. Інформація летить для тих, хто зараз сидить, можливо, в якійсь депресії, в роздумах, щось не вдається. Зараз в когось такий період, що ви самі, можливо, відслідковуєте, що вас ведуть страхи. Хтось вирішує якісь питання, хтось в трансформації. Кажуть, що е, від тебе залежить, коли ця трансформація завершиться. Трансформація, яку ти зараз проходиш, кожен проходить свою трансформацію своїх питань, ти проходиш для того, щоб побороти страхи, проявити свою силу, проявити свою віру в себе, да? І ти справишся. Хтось сміливіший, скоріше поборить, прям піде в страх і через страх буде діяти по-новому. Тобто ви розумієте, що якщо ви проходите якусь трансформацію і ви доходите знов до якоїсь аналогічної історії, ситуації, і у вас щось не вдається, значить так по-старому, як ми діяли, це не працює, значить треба змінити свій підхід. Треба навчитись задавати собі питання, а що мене стопорить, а чого я найбільше боюся? І я тут пропоную всім клієнтам дуже легку техніку. Беремо листок і пишемо, чого я цього боюся. Ну, умовно, така, знаєте, пікова історія, всім знайома, там умовно лиш, мені щось треба купити, а я боюся лишусь без грошей. Пишемо, добре, якщо ти лишишся без грошей, що буде? Беремо листок, бумагу і пишемо. Якщо я лишусь без грошей, що зі мною станеться, не буду мати що їсти, там, не буду мати за що за квартиру заплатити. І розв'язуємо цепочку, прям свій мозок істощаємо до тої пори, щоб прям прописати ту саму фразу, яка вона засіла десь глибоко в душі, і ви не можете її проговорити. Боюся кончити життя бомжом під забором. Да? Ну, такий от страх. Ідемо в страх і прописуємо. А потім з цієї рефлексії, яку ви напишете на листку, а що я в таких історіях робила, коли в мене, умовно, не було фінансів, але я десь їх знаходила, я включала мозги, я думала, розмишляла, що я можу тут і зараз зробити, де я можу взяти якусь там енну суму, яку мені потрібно. Я ж все рівно виходила з цих історій, ви всі проходили такі уроки, ви всі виходили. Ніхто, скажімо, не помер бомжом під забором. Да? Просто страх нас вводить для того, щоб ми стояли, щоб ми нічого не змінювали, щоб ми боялися і взагалі нічого не міняли. Мозок не любить перемін, тому саботаж внутрішній включається. Наша задача сам, самим себе витягувати з цього саботажу. Якщо ви там умовно крокуєте в своєму розвитку, і там також планка страху дійшла до потолку якогось там, не знаю, там десять тисяч гривень чи десять тисяч доларів, а далі хочу далі розширятись, а ступор включається.
От саме коли ступор, ви дійшли до якоїсь енної суми і ви далі не можете пробити потолок, то ви маєте йти в страх. Боюся, роблю. Далі ви маєте дозволяти собі якісь більш дороговартісні покупки. Коли ви собі дозволяєте щось ширше купити, ніж те, що ви раніше собі не могли дозволити, ви запускаєте оці енергії, да? Поток запускаєте свій енергетичний. Тут я потратила, тут я розширила свій фінканал на прийняття більшої суми. Також в таких етапах завжди допомагає практика вдячності. Кожного дня візьміть собі за правило, зранку чи ввечері. Ми дякуємо Творцю, силам, роду за те, що я маю вже тут і зараз. Бо зачасту колись ми декілька років тому ставили собі цілі, але ми забуваємося, що коли ми досягаємо тих цілей, ми просто не звертаємо увагу. Те, що ми просили умовно п'ять років тому, ми зараз тут і зараз маємо, але ми цього не цінуємо. Чому? Тому що ми цього досягли. Тому дуже важливо, кожен день я цю практику роблю вже більше двох років, і вона працює. Кожен день я лягаю спати, і я дякую Творцю. Дякую, що там умовно я знайшла таксі, дякую, що там я вспіла на ту годину, яку записалася. Я дякую, що я умовно прийшла сьогодні в магазин, і там майже практично нема людей. Я не люблю скупчення людей. І завжди, коли я на цій енергії вдячності, на енергії, я завжди в будь-який час, пік, коли я не зайду, люди розсасуються, тому що ну, мене енергетично це випиває. Тобто все підлаштовується під нас тоді, коли ми кожен день бачимо маленькі перемоги. Вчіться дякувати за маленьке, і вам Творець дасть ще більше. Прості три фрази. Я благодарю, у меня все есть, я согласна чи согласен. Все. По-українськи, по-російськи, неважно, як ви будете говорити. Три звичайні фрази, кожен день як мантра, повірте, і нам зразу відкриваються шанси в краще е, майбутнє. Е, тут вам кажуть, що хтось круто виросте по фінансах, коли займеться цим. Але в багатьох людей є страх просити допомогу. Чи то коуч, чи це, е, не знаю, чи це якийсь там, не знаю, друг, подруга, не знаю, там, чи начальника прийти попросити, дай більшу зарплату, бо я, бляха, заробив. Страх просити допомогу, страх заявляти на своє. Працюйте з е, оцією установкою, вона і мені колись свій час заважала, але я прям вчилася, я йшла до наставників, я уважно їх слухала, я черпала інформацію. Я не з усім була згідна, але щось я почерпнула, подякувала, навчилася цінувати будь-якого наставника, навіть самого поганого, тому що коли ми засуджуємо когось, ми завжди будемо це перепроживати.
Вчіться брати руку допомоги. Коли ми боїмося брати руку допомоги, в нас прям запускається ця установка, програма, і ми завжди в кожному, хто нас допомагає, ми шукаємо подвох. І коли ви будете в цій установці сидіти, ви завжди будете притягувати тих людей, які будуть вам підсвічувати, да, нам не можна довіряти, да, ми тебе будемо найобувати на гроші, не знаю, там пообіцяв зробити, не зробив. Тобто в друге русло себе перевертаємо. Я довіряю, я довіряю Творцю, я довіряю своїм помічникам духовним, я довіряю роду, ведіть мене. Творець, де тут і зараз, сьогодні я можу бути корисна? Веди мене, показуй мене, що, де я сьогодні маю бути корисна? Бабці піднести пакета, чи сьогодні маю вийти в блог, передати через себе якусь круту інформацію для вас. Вчіться кожен день так говорити. Вчіться довіряти людей. Да, у нас всіх є досвід негативний, де нас намахували на гроші, но ви маєте зрозуміти, що ви маєте навчитись довіряти. Якщо ви не довіряєте людям, ви не довіряєте собі. Якщо ви не довіряєте людям, ви не довіряєте Творцю. Повірте, коли ви будете в довірі до Творця, коли ви будете легше відноситись до всіх історій, які з вами стаються, і казати: о, отут в мене якась там умовно угода, подивимося, а як вона, ця ігра, пройде. Тобто нас вчать всі абсолютно мудрі наставники відноситись до цього як до гри, як до гри відноситися. А ми серйозні, ми всіх розчаровані, і нам далі цей світ буде віддзеркалювати. Де в собі я розчарувалась, десь в собі я сама собі не довіряю. Ну, там заплатила ти за якусь послугу велику суму. Якщо ти маєш якийсь урок пройти, ти втратиш це. Ну, коли ми йдемо з цієї позиції, що я заплачу велику суму за якусь послугу, і ця людина справді мені допоможе, це ж ва-банк, я виграла. Тобто завжди у будь-якій історії ви маєте знайти позитив, навіть якщо ця історія негативна. Я закрила карму якусь свою, я освоїла урок, тому що по-хорошому ми уроки не освоїмо, тільки тоді, коли по башці через інших людей. Да, там, ага, значить, тут не треба довіряти, а тут треба на оце звернути увагу. Це все наші уроки. Тобто, чим більше ви прив'язуєтесь до грошей, тримаєтесь, тим більше вас їх будуть забирати через різних людей, через різні історії. Сьогодні прям говорять вам про фінанси ваші, тому що фінанси – це номер один, який тривожить усіх. Кажуть вам, ваша задача вийти в довіру Творцю, довіряти, але включаємо свій аналіз в тому числі, але це не має бути прям критично, прискіпливо абсолютно до всіх людей. Вам довіряють, ви довіряєте людям, аналізуємо, що за людина, чи можна їй довіряти. І прям говорять, що вам треба рука допомоги для того, щоб ви вийшли на інший рівень. Хто хоче до мене пропрацювати свої страхи з фінансами, запрошую, попрацюємо і будете рости у фінансах, і буде вам щастя.